Угу. А це що? А це для мікрофона. Прикол. Ну, це тут ніяк, мабуть, буде використовувати. Це, скоріш за все, для ПК більше підійде. Так, і це просто накручується і все, да? По ідеї, да. Так, подивимось. Ну, я вже, в принципі, сюди запланував те, що в стелю воно має приїхати. Тому. Ну, і виходить, це просто до столу, але я не знаю, наскільки це буде практично і зручно взагалі. Просто те, що зі стелі, воно точно нам в кадрі мішати не буде. Мені коли воно не потрібно, я відпустив і воно полетіло. А якщо це буде, ну, приблизно десь отак. А як його до мене вивернути, виходить, ніяк. А, отут ж можна крутити точно. Ну, отак. І наскільки це буде. Як воно? Отак. Практично, що скажете? Ну, плюс-мінус, десь отак воно має бути. Я не думаю, що воно в кадрі буде дуже гарно виглядати. Коли зі стелі взяв, відпустив, буде зручніше, але. Ну, подивимось, коротше, подивимось, скільки це коштує. Не знаю, скільки може така штука коштувати. Якщо я її нікуди не приладю, то виставлю в ТГ. Якщо знайду її місце, то не виставлю. Так, рухаємося далі. Так, що в нас тут?